On the outside.
Хей, я з вами я, Андрій Dragon T V, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Clash Royale. <clears throat> Не буде Clash of Clans, Clash of Clans буде завтра або післязавтра, і зі мною мій друг, поздоровайся.
Всім привіт.
Кобі ТВ, ссылка в описанні. Сьогодні я хочу відкрити п'ять сундуків, два серебряних, два безплатних і королівський. Давайте почнемо з серебряних, тому що вони, е, вони поганіші, ніж е, безплатні. чотири мільйона і доступний пека, так я... Тихо. Ні. Давайте поставимо пеку. Е, чуєш, тебе пека є?
В- великий?
Та великий.
Є, але я його не хочу ставити, то треба довго чекати.
А малий?
Малий є.
Я не знаю, замість кого мені пеку поставити. М-м-м. Ні, мене...
Ти бо просто постав. Кот там.
Мене ні. Давай я поставлю замість... Ні, варварів, ні. Чу-чу-чу-чу-чу. Давай замість Валькірії.
Ой-ой-ой, я зараз я певно програю зараз.
Охереть. Е, давай те відкриємо.
Ще.
Тихо, тихо, давайте відкриємо.
Я виграв.
Тихо, давайте відкриємо знову серебряний. сімнадцять золота, одна лучниця, бомбер і рицар. Він мені не потрібен. Йдемо до безплатних. тридцять дев'ять золота, чотири варвари і е, рідка карта. Я вже забув, як вона називається, прочитав. Угу. Бомбер і лучниці, які мені не потрібно. Переходимо до королівського. Хочу вибити епічну карту, якої в мене ще немає. Відьма або ще щось. двісті шістдесят шість золота, три рубіна, пушка доступна, дванадцять е, підривників, вісімнадцять варварів і рідка карта, яка є.
Я зараз прийду.
Мушкетер, давай, добре. Мушкетер мені теж треба, тому що кому їх не треба. Давайте прокачаємо. І варварів також. <clears throat> На три, на четвертий уровень даже. Нормально. Давайте підемо в бій.
Алло.
Алло.
Я тут.
Угу, я чую. Удачі.
Добре, прийду.
Чекаємо, поки він піде перший. А можна так от зробити. І мушкетера.
Алло.
Алло.
Зараз виграю.
Ем, Добре. Зараз я хочу поставити принца, е, потім е, варварів і орду малих скелетів. Зараз. <clears throat> Почекай мене.
Що, граєш зараз?
Та грає.
Я думаю, що ти й той що відкриваєш.
Я вже відкрив давно.
І що, і, і що там щось нормально випало?
Е, Мушкетерів багато, е, варварів і пушку відкрив до, е, доступ до пушки. Він чітко прикольно.
А я, а, а я програю.
Я радий. <laughs> Так.
Ти, тут і не радій, бо виграю вже. М, так, зараз ставимо.
Погано. Я хочу дракона. Я хочу дракона. Ні, мені, мене еліксиру нема.
Ставимо бочку.
Син, я навіть нічого ставити не буду.
Що я, я виграв.
Поставлю мушкетерку під кінець.
Я, я поставлю армію.
А, до речі, якщо ви, якщо ви хочете влоги, е, ставте лайк і пишіть комент, та хештег влог. <clears throat> Тіш... Чекай, я можу дати? Ні, я вже давав. Я не буду знімати з телефону, бо в мене... Ну, не знаю, чому не знімається. Ага. Ставим, ставим, ставим. Так. Так.
Так, лицар йди, я собі поставлю арбалет і буду їх стріляти. А ні, не про.
Арбалет, ар, арбалет погана штука. Боже, чому так скоро їх? А, ставим міньйончики.
Ай-яй-яй-яй-яй. Та ні.
Я першу башню йому. В смислі?
Давай, всад...
Короче, його башні сімдесят шість хп є, не виніс.
всадник на кабані.
Ні. Стам, стам, стам. Фаербол.
Мусиш виграти, пацан. Давай, шар. Ти ж тащиш як молодець. Тепер зараз ставимо того. І диви. А ні, не мінус одна.
Я зараз зроблю, я зараз зроблю, зараз зроблю зв'язку. Ні, не вийде. Так зробимо. Сам арду.
Давай, ще. Всадник на кабані. Витащиш, дивись. Витащиш.
Тащіть, тащіть, тащіть. Чекай, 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 чекай.
Йой.
Є, ми затащили.
Ну давай затащи вже. Давай.
Ставимо пеку. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, давай.
І,
Пека біжи. Я думаю, пека до...
і я виграв.
Я думаю, пека до...
Є, я виграв.
Все, пека добігла.
Чуєш, Драгон?
Що?
Три корони підряд зразу.
Добре. Нам треба, до речі, рейтинг на клан.
Е, я не знаю, напишіть в коментарях, е, з- зі скількох е, людей е, починається клановий сундук. Може, взагалі починається з трьох-п'ятьох. Просто напишіть. Інтересно.
Добавлятись. Друзья. Друзі, клас.
Ні. Ні, ну знесло мене на три коронки.
Ой-ой-ой.
Мене, мене деко на. м, На дуже багато еліксира, почекай. Зараз будемо десь закінчували. чотири один еліксир. Угу.
Ну, що я вибив? Ти ніколи не вгадаєш. Армія мушкетерів.
Угу.
Мушкетерів.
Три. Давайте ми закінчимо на цьому відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.
Yo, flexing, let that.